Доброго дня всім! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка, вісім кілометрів від Києва по Новообухівській трасі. Будинок триста квадратних метрів на п'ятнадцяти сотках землі. Є гараж на два авто, є величезна тераса, дуже простора кухня-вітальня. Є чотири окремі спальні, чотири гардеробні. Також є окрема пральня, окрема кладова, кухонна, котельня окрема. В мастер-спальні є своя велика гардеробна і свій великий санвузол, а також вихід на балкон. Будинок побудований із керамічної цегли, сучасний стиль хай-тек, фасад термодерево, плитка, метал, сучасний стиль будинка, в гарній локації, величезна ділянка, відчувається набагато більше вона, правильно поставлений будинок. Плюс розміри ділянки дуже комфортні, двадцять п'ять метрів фасад, в глибину на шістдесят метрів. Багато туй насаджених великих, гарне озеленення зроблено вже. Ось побачите, тут озеленення. Також сходинки — це натуральне каміння. Дах моноліт, дуже важливо. Збоку справа зро-, зроблений сад. Насаджені дерев'я, вже будуть скоро плодоносити. Бокова частина також дуже гарна, велика. Можливо, тут, до речі, класно поставити і басейн в цьому місці. Зроблений автополив, капельний полив, газон рулонний, дуже велика тераса. Бачите, сходинки, натуральне каміння, тротуарна плитка зроблена.
Насаджені великі ялинки і інші декоративні дерева. Так, якраз капельний полив видно. Тут в ряд іде в районі десяти плодових дерев, там свердловина зроблена, водовідвод води також зроблено. І покажу вам цю велику терасу, виводи електрики зроблені, підсвітка зроблена, освітлення. Гарна дорога фасадна плитка. Також в будинку зроблені вікна алюмінієві. Покажу вам вид з тераси. Дуже зручно. Так, звісно, сусіди забудовані, це також плюс по масиву. Але із-за того, що тераса внизу, їх практично вони не відчуваються. Також подивіться на ці вікна великі. Обшите деревом сама тераса. Низ так, а верх металопрофіль. Дуже гарні панорамні вікна з величезною ділянкою. Таких пропозицій зараз небагато. За такою ціною в описі буде точна ціна вказана. Багато є паркомісць. Ці також сходинки зроблені з натурального каміння. І ще такий гарний дворик боковий. Я би тут би ставив би басейн, повторюся. Будинок гарно побудований, з якісних матеріалів. Також за забором також декілька паркомісць є. Бачите, як він виглядає, виглядає з фасаду. А якщо дивитися з дороги, то взагалі тут дуже окрема така територія, ніхто вас тут не побачить, так як дорога йде нижче.
І ділянка піднята. Також зроблене тут озеленення в цьому кутку. Ялинка дуже красива. Вздовж дороги йде газ, без проблем можна завести. Гараж дуже потужний на дві, а може і навіть і на три машини. Якраз сад посаджений. Давайте ще вийду на сам двір, побачите його. Те, що я вам казав, що не видно. Якщо тут хтось буде знаходитись, то абсолютно ніхто не побачить вас з дороги. Дорога не проїзна, вона асфальтована. Давайте покажу вам ще з цього боку сам будинок. І підемо ще на саму вулицю, а потім вже підемо з вами всередину будинку, розповім вам про планування. Дуже красиво виглядає гарна стилістика будинку. Дуже багато практичних рішень. Також, бачите, зроблено озеленення за забором. І отак будинок виглядає з самої вулиці. Те, що я вам сказав, на ділянці ніхто вас не побачить. Ще на дві машини паркомісця є. Сусіди добудовуються чи вже живуть, багато хто. Також з ділянки і з будинку відкривається гарна панорама. Підемо всередину вже будинка. Почнемо з гаража. Німецькі ворота Хьорбер ролетні. У будинку всередині зроблена вже вся розводка комунікації, тепла підлога, стяжка, штукатурка, сантехнічна розводка, інсталяція зроблена, вже можна починати робити ремонт. Також тут вивід іде під рукомийник, розетки.
Електрика розведена по будинку. Розкажу про практичне рішення одразу за гаражем. Ви скупилися продуктом, взяли речі і поставили їх в кухонну кладову. Тут така гарна кухова кладова. Моноліт йде перекриття з першого на другого і дах також моноліт. Потім йде вихід на кухню чи на другий поверх, так, і також ну, вхідну зону. І тут одразу йде котельня. В котельні також зроблена вся розводка. Є котел вже стоїть, система чистки води зроблена, тепла підлога. Пральня буде окремо, нагадаю. І тут велика зона буде кухні, вітальня. А величезна кухня з виходами на цю чудову терасу, на якій ми вже з вами були. Далі тут дуже гарно поставити великий диван і великий телевізор. Є місце для їдальні, можна і тут поставити, чи є також такий куточок, але, мабуть, найкраще за все там стіл обідній поставити. Великі сходи, також з моноліта. Дуже гарно відчувається саме ця зона. Камін не проблема поставити на даному, на даному етапі, якщо вам це потрібно. Також розкажу вам зараз по плануванню вхідної зони, якби ви війшли з речами саме в основні двері. Повторюся, двері, вікна – це все алюмінієвий профіль дорогий встановлений. Зліва величезно можна поставити гардеробну, тут пуфіки з зеркалом. Зліва одразу йде велике місце під гардеробну з таким великим вікном. Таке вікно — це все спецзакази, спеціально замовлялося, робилося під це планування, під цей проєкт, під такий чудовий будинок.
Так, тут праворуч, нагадую, одразу йде гараж, і там далі я вже вам розповідав. Кухонна кладовка, котельня і вихід на кухню, і досхід. Це санвузол на першому поверсі, вихід під навіс, ой, навіс, вихід під душову кабіну, туалет, грохи, інсталяція з гігієнічним душем. Тут зроблено місце під рукомийник і можна зробити велике собі дзеркало. Тоді я вам розповів про перший поверх повністю. На другому поверсі будуть чотири окремі кімнати, три гардеробні, два санузли, балкон і також пральня. Підіймемось нагору. Якщо вам подобається відео, будь ласка, не забувайте, ставте лайк, підписуйтесь, будемо раді і надалі робити такі вам відео. Ставте на дзвіночок, щоб першим бачити ці відео. Основні великі відео, об'ємні відеоогляди будинків надходять з двадцятої нуль нуль до пів, пів десятої десь вечора, плюс-мінус так. Це пральня зона, пральня сушилка, рукомийник з зеркалом. Тут виведена тепла підлога. І на першому, і на другому поверсі буде тепла підлога. І, повторюся, дах іде моноліт. Дуже гарна ця зона вхідна. Просторі кімнати, великі вікна. Зліва йде перша дитяча зі своєю гардеробною, з панорамними вікнами. Виводи під спальне місце і телевізор в цьому боці. Також є візуалізація ремонту, дизайн-проект під цей будинок. Вхідна на першому поверсі, на другому поверсі дитячі спальні, своя гардеробна. Далі йде така сама друга спальня зі своєю також гардеробною. Також місце для спальні, з того боку телевізор. І також панорамні вікна.
Якісний будинок. Все класно зроблено. До речі, це вже, скільки я пам'ятаю, друга зима. Чи, можливо, навіть третя треба порахувати. Будинок ще є в наявності. І якщо взяти по ціні, таких цін саме в Ходосівці в такому плануванні зараз немає. Це ще одна спальня з великим панорамним вікном. Тобто ми подивилися три спальні, дві гардеробні, пральня. Далі йде загальний санвузол величезний. Зараз трошки темнувато, не видно, але щось ви побачите. Дуже багато місця. Грохи також інсталяції. Є можливість зробити і ванну кімнату, і душову кабіну, рукомийник з зеркалом, місце під рушник-сушилку. І основна спальня, мастер-спальня, батьківська спальня зі своєю гардеробною, зі своїм санузлом і також з виходом на балкон. Дуже гарне віконечко панорамне. В цьому місці балкон, санвузол і велика гардеробна. Дуже вдалий проєкт для великої сім'ї, чи якщо ви любите простір, любите об'ємні будинки, об'ємні площі, то це прям будинок для вас. Знаходиться в котеджному масиві. По бокам сусіди забудовані. Свій туалет, також місце під ванну чи душову, кому що до вподоби. Трохи інсталяція, вихід під гігієнічний душ, чи можна біде додатково поставити, місце для цього є. Тут величезний рукомийник можна на двох зробити з великим дзеркалом. І також вікно велике, панорама, панорамне, з гарною також панорамою. І балкончик, є окремий вихід також.
Що треба буде відправити планування чи іншу інформацію, ми зможемо оперативно показати вам. І балкончик, термодерево тут. Велике є місце для спальні в цій точці. Великий телевізор можна поставити тут. Собі туалетний столик можна зробити також. Тоді в описі буде ціна, буде також телефон контактний, є всі месенджери, можете дзвонити. Будемо раді вам. Всього найкращого, до побачення.